Хокейні матчі в Коломиї вже стали доброю традицією. Минулими вихідними на ковзанці біля фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» зустрілися в льодовому протистоянні дві команди – «Бурштин» і «Коломийські вовки». Цього разу матчева зустріч відбулась в рамках чемпіонату Івано-Франківської області хокею з шайбою. Боротьба за перемогу виявилась запеклою. Протягом матчу вовки з першої двадцятихвилинки показали хорошу командну гру. І під час наступних двох періодів гравці впевнено закидали шайбу у ворота кам'яного суперника. Недільний матч завершився з рахунком сім два на користь вовків, чим неабияк потішились коломийські вболівальники.
Можу сказати, що недостатньо були ще підготовлені. Трохи були е, багато помилок. Я думаю, що ми їх всіх проаналізуємо. Е, ну і, і будемо на наступний боротися краще. Ну, команда сильна, нема що говорити. Е, хлопці гарно борються, відпрацьовують, е, можна сказати, все до кінця. Ну і це одне єдине, що тішить, що це, ну, на даний час, е, що стараються хлопці, це великий плюс. Дуже їм дякую за ігру.
Справді, льодовий майданчик завдяки таким матчам тепер є найпопулярнішим місцем відпочинку у місті. Сюди приходять діти і дорослі.
Ну, перш за все, ми це все робимо для наших коломиян. І, по-друге, ми хочемо заохотити побільше дітей, щоб діти ходили на площадки, щоб грали в хокей, ходили в секції, щоб розвивалися і росли здорові і щасливі. Перш за все, їх запрошували, вони були в нас як спаринг-партнери, ми з ними зіграли, рахунок був нуль нуль, а зараз ми зробили деяку корекцію, зробили висновки і, як бачите, рахунок дуже пристойний, я скажу, для нас.
Наразі є досить багато дітей, які виявили бажання займатися хокеєм. І в подальшому вони мають перспективу грати за коломийську команду та представляти наше місто на змаганнях різних рівнів.
Більше би тримався мороз. Нам треба, щоб як можна довше тримався мороз. Нема іскусственного льда у нас поки що. Ми робимо все для того, щоб все-таки в Коломиї був іскусственний льод. На обласному рівні, на міському рівні ми це питання проробляємо.
Хокейний клуб «Коломийські вовки» висловлюють щиру вдячність вболівальникам, що, незважаючи на лютий мороз, прийшли підтримати коломийську команду та людям, які допомагають розвивати хокей у нашому місті.